Їду дивитися будинок в село Гута Чугорська. Дорога жахлива, та саме зараз її ремонтують, причому якісно. Скоро до Гути можна буде доїхати так же зручно, як до Демшина, Гараївки чи Старої Ушиці. Тоді, можливо, й нерухомість Гуті подорожчає. Власника всі в селі знають, тож знайшли його будинок швидко. Будинок на вулиці Набережній, що якби натякає, буде річка в городі. Навіть не знаю, як про цей будинок розповідати, щоб було зрозуміло. Там все складно. Об'ява є на ОЛХ. З фото я зрозуміла, що там на ділянці дві хати. Та до такого різноманіття, як я бачила, життя мене не готувало. Це не будинок з господарськими прибудовами, а цілий комплекс, або хутір, або, не побоюся этого слова, мікрорайон. І розповісти послідовно, що там де знаходиться, дуже складно, бо в кадр все не влазить. Одночасно всю ділянку без дрону побачити неможливо. Вулиця відсипана, рівна. Порівняно з дорогою до села, дороги по селу гарні. Сусідній будинок голови села, тож якщо зимою тут хоч щось будуть чистити, почнуть з цієї вулиці. Від вулиці дуже довгий кам'яний паркан. Фактично там дві ділянки – наших господарів та їх батьків. Продається все разом. Металеві ворота з хвірткою. Двір накритий арками з виноградом. Біля будинку багато квітів і на клумбах, і в горщиках. Жовтий будинок – гараж з заїздом з вулиці на невеличку машину. Великий джип, мабуть, не влізе. Мікроавтобус точно не влізе. Гараж з ямою. Вхід до ями з двору через двері, бо рівень вулиці вищий за рівень ділянки. Ділянка трохи на рельєфі, та схил комфортний. З вулиці у двір треба спуститися по кількох сходинках. На ділянці зліва направо. Сарай з погрібом, до нього прибудована лозня. Новий будинок, обкладений плиткою. Купа сараїв, курник, крольчатник, літній душ. Поруч криниця, за сараями в садку теплиця. Далі старий будинок під шубою темно-бордового кольору. Він теж повністю придатний для життя і в ньому наразі живуть. Рідкісний випадок. Власники нікуди ще не виїхали, тож будинки жодного дня не стояли покинуті. Далі батьківський будинок і літня кухня. В них зараз не живуть. Та стан ще досить нормальний. На ОЛХ продаються набагато гірші будинки. А тут вони просто йдуть на додаток до всього іншого.
В зеленому сарайчику великий цегляний погріб, глибокий, зі світлом, з продухами. В цьому обійсті загалом три погреби. Є ще в будинку і десь в сараї. Сохнуть лікарські трави. Де ж їх збирати, як не тут? Один з найчистіших регіонів України. Це лозня. Нарешті я побачила працюючу. Он там на деці порізані яблука, знизу розкладено вогонь, фрукти дуже повільно сохнуть. Лозня велика, на два дека. Трохи димна, та так гарно пахне. Сушінням фруктів в цих краях займаються всі. Це господарські будівлі. Вони між двома будинками зі сторони садку. Крім, власне, сараю, тут ще літній душ, маленька літня кухня готувати худобі та приміщення для кролів та курей з іншого боку. Трохи далі криниця, неглибока, вода холодна і дуже смачна. Кажуть, на полив теж вистачає, хоч господарі намагаються вирощувати город без поливу. Перед купівлею треба кількість води перевіряти у будь-якому випадку. Тут три покоління хат. Нова, стара та найстаріша. Зрозуміло, чого так будували. Сім'я була дуже велика. Жили разом кілька поколінь. Зараз всі роз'їхались. Звичайна, хоч і сумна історія. А може й не сумна. Кожний з дітей знайшов свій шлях, збудував свій дім. Тепер кличуть батьків поближче до себе, щоб знов всі жили поруч. Он там стара батьківська хата. Ми туди навіть не заходили, бо якось занадто багато інформації. Величезний садок. Переважно яблуні та горіхи, те, чим власники заробляють. Старі яблуні гарно плодоносять, молоді тільки починають. В садку є теплиця під розсаду. Далі городи. З городами, як і з будинками, не все просто, бо городів, як і будинків, дуже багато. Всього в цьому обійсті біля одного гектару землі. Приватизовано шістдесят соток, інше в використанні. Всі будинки, сараї та садок займають соток п'ятдесят. Далі до високого берегу річки йде город. Там він не суцільний. Смужка зліва, смужка справа, а посередині сусідський город. Так колись землю нарізали. До меж в селі традиційно дуже поважне ставлення, тож ділянка завжди буде нагадувати формою якісь штанці. Ось видно ширину нашої смужки.
Вона довга, до високого берега, соток дванадцять, таких смужок дві. Сусіди поруч вирощують мелісу, сушать і здають. Як же ж над цим городом гарно пахне м'ятою та лимончиком. З краю городу видно річку Ушицю. Краєвиди такі ж гарні, як і на Дністрі, а людей менше, хоч теж є пляжі і бази відпочинку. З городу є стежечка вниз до берега через ліс з грибами. Дуже гарна та спокійна. Річка Ушиця – притока Дністра. Довжина її всього сто двадцять два кілометри, та вона широка та повноводна, а ще чиста, та в ній є риба. Власники сказали, що город цього року не садили, бо продають будинок. Такі незасаджені городи викликають у мене глибоке відчуття неповноцінності. Мій засаджений буде меншим та гіршим. Все гарно росте, навіть без поливу. Крім цих городів, є ще двадцять соток на полі поруч. Новий будиночок шлакоблоку, обкладений плиточкою, прикрашений різнокольоровим склом. З гарними арками на другому поверсі. Дах залізний. На стіні турник. Діти колись займались спортом. Невеликий. Знизу кімната та кухня, зверху мансардний поверх, недобудований. Сходи на другий поверх та на верандочку з арками зовнішні, металеві. Сходи на ганок треба ремонтувати, трохи відпала плитка. Заходимо в коридорчик, він теж обкладений плиткою, і плитка на підлозі. Вибачаюсь, щось не так пішло з камерою. Єдиний кадр, який з того коридорчику получився. Праворуч кімната з грубою. Газу в селі немає. Підлога дерев'яна. Стеля не дуже висока, побілена суха. Ліворуч величезна кухня-вітальня. Все обкладено плиткою. Підлога з плитки, стеля суха. Величезна груба з піччю теж облицьована. З кухні прохід до ванної кімнати. Тут теж є груба. Має бути тепло. Воду в будинок так і не провели. Та тут легко це зробити. Будинок поруч з криницею. Стік води з ванни зробили, хоч вигрібної ями немає, вода йде самотоком в город. Сходи на другий поверх зручні. На другому поверсі гарний металевий балкончик та веранда.
На мансардному поверсі ремонту немає. Дах металевий, стан гарний. Стелю на веранді вже час фарбувати, а десь і ремонтувати. Електричний лічильник. Зверху видно цю частину двору. Гараж, старий будинок та сараї. Якщо колись спиляти старі дерева, буде гарний вид на долину Ушиці. З того боку за деревами найстаріша хата. Багато винограду. І по арках, і біля будинку. Він тут чудово росте. Обожнюю такі будинки-писанки. Дуже гарні. Склення одинарне та є зимові рами. Під одним з вікон є тріщина. Продовжується над вікном та по фундаменту. Ось тут з боку веранди теж тріщина, та ця тоненька. Видно стан відмостки, з нею все добре. Неприємна велика тріщина на задній стіні по всій висоті будинку. Ось ця може стати проблемою. Треба консультацію спеціаліста. І я тут не бачу відмостку. Зовсім не робили гідроізоляцію, чи я чогось не зрозуміла. В кутку ще невеличка тріщина. Двір забетонований, стан непоганий. Йдемо до старого будинку. Він одноповерховий, кам'яний, дах залізний, стан стін хороший. Побачила єдину невеличку тріщину, та її теж потрібно перевіряти, вона по фундаменту. Вхід до веранди. Звідти ліворуч прохід до двох кімнат. Стеля невисока, білана, підлога скрізь дерев'яна.
В великій кімнаті обкладена каменем груба і якийсь дизайн з цього каменю. Якщо таке подобається, чому б і ні. Вихід в інший коридор. Туди також можна попасти з веранди. Прямо з коридорчика вхід до великої комори, чи можна зробити гардеробну. Ліворуч велика кухня-вітальня. Підлога з плитки, стіни обшиті пластиком. Стеля по будинку скрізь білена та скрізь суха. В цьому будинку мені дуже не вистачає світла. Та бачу вікна завішені. Якщо все повідкривати, стане краще. Кухня опалюється грубою. Господар колись був музикантом. Тут музичних інструментів на цілий вокально-інструментальний ансамбль. На таку кількість консервації я дивлюся як на абсолютно недосяжний ідеал. Сушені білі гриби з того лісу, що за городом. Господи, як вони пахнуть! В найстарішу хату ми навіть не пішли. Що занадто, те не здраво. Ціна десять тисяч доларів. Об'ява є на ОЛХ, посилання в описі. Для мене тут всього забагато. Я дім хочу купити, а не мікрорайон. Почуваю себе в Мачу-Пікчу, покинутому місті на схилі гори. Стільки приміщень. Треба вести реєстр, щоб пам'ятати, що в тебе де лежить. І обов'язково мати мапу, щоб не залізти в город до сусіда і знати, де посаджені бурячки. Хоч, якщо порахувати вартість кожної окремої будівлі, це буде вигідне придбання. І дуже красиве місце з річкою в городі. Якщо купити під садибу зеленого туризму, кожна хата буде як знахідка. В Гуті Чугорській живе десь двісті людей. Є магазини, кабельний інтернет, пошта, школа і ФАП в сусідній Чабанівці. Здавна в Гуті виробляли скло. Назва села про це свідчить. Колись тут була панська скляна фабрика. Залишки скла тих часів досі знаходять в городах. Навкруги навпрочуд гарні місця. Пляжі, грибні ліси, рибалка. Недалеко Дністер. Ушиця впадає в нього за двадцять кілометрів звідси. До Старої Ушиці двадцять кілометрів, до Кам'янця-Подільського сорок вісім. Там є вся необхідна інфраструктура.
А я їду далі. Підписуйтесь, буде ще багато цікавого.